Першокласники у цій школі вже кілька днів звикають до нового графіку. Після трьох уроків залишаються у групі продовженого дня. Доки батьки на роботі, діти відпочивають, повторюють вивчене та роблять домашні завдання. Хтось ще сумує за тихою годиною в садочку, а хтось тішиться, що позбувся її.
Бо я не хочу спати.
Ти не втомлюєшся в школі? А хотіла б так само, як в садочку, спати вдень в школі?
Так.
А чому?
Бо так чуть-чуть ліпше. Бо рано вставати треба і можна ще спати потім було б.
Ти втомлюєшся?
Трошки.
Батьки та вчителі кажуть, сон перед групою продовженого дня першокласникам не зашкодив би. Втім, втілити такий наказ школам не під силу.
В нас так мало приміщень, в кожному приміщенні є клас, сидить клас. І робити, щоб дитина собі десь лягла, треба поставити якісь ліжечка, правда? А в зв'язку з тим, що такого приміщення нема, то ми попросту не можемо то впроваджувати.
У дитячому садочку розповідають, 6- та 7-річним дітям, які щойно вийшли зі стін дошкільного закладу, слід спати 10-12 годин на добу. Втім, для тихої години в обід потрібні спеціальні умови, які відповідають державним санітарним нормам.
Має бути приміщення затишне, має приміщення бути тепле, поремонтоване, де не має лунати шкільний дзвоник. Потрібно подбати про ліжка, матраси, постіль і так само організувати пральню. Так як в садочку є пральня, відповідно, у нас це все багато років працює, постіль переться, вчасно замінюється. В школах таких можливостей сьогодні немає.
В управлінні освіти наказу міністерства навіть не розглядають, адже звідки взяти гроші на спальні кімнати, урядовці не пояснили. Натомість готують зустрічну пропозицію – замість сну запровадити години відпочинку.
Це мають бути спокійні ігри, це мають бути, направду, або прогулянки на свіже повітря, це може бути відвідування басейнів, які є поруч басейни, в тому числі шкільні і в тому числі наші львівські такі великі басейни, які є у Львові. Це би мали бути відпочинкові години для дітей, щоб в ці години діти просто відпочивали. Питання сну на сьогоднішній день – це питання проблемне.
Втім, хоч і без сну, але самих груп продовженого дня у Львові побільшає, адже є багато звернень від батьків. Ірина Кондратюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.